Яку максимальну суму люди донатили Збройним силам України? Сьогодні про це запитаємо у рівнян.
В серпні 2000 донатили. Потрібно підтримувати ЗСУ, тому що вони наш захист.
Якщо чесно, не можу сказати точно, тому що в мене просто налаштовані списання з карти автоматично. З кожної покупки там певний відсоток зразу донатиться. На регулярній основі кожен день. Ну, тобто я ж кажу, витрати з карточки і зразу донат.
Нещодавно зробила донат на суму 200 гривень, хоч донат не максимальний, такий, який можна дозволити, але чим можемо, тим і допомагаємо. Ну і стараюся це регулярно робити.
Ми працюємо в школі і нам приходиться не тільки донатити, нам приходиться допомагати по-різному. Я вважаю, що донати не обговорюються на камеру, і це не має бути публічно, так як всі роблять. Це має бути добровільно і добра справа робиться тихо, а все остальне – це популізм.
200 гривень нещодавно задонатив. Важливо підтримувати Збройні Сили України, бо держава не все може забезпечити, то потрібно допомагати.
Батько мені закинував 1000 гривень на Притули Сергія. Як то кажуть, треба підключати нашу українську смікалку, <laughs> якби і допомагати Збройним силам, бо інакше ми не вистоїмо.
Максимально я задонатила 500 гривень. Я на стрімах іноді у деяких блогерах, то вони роблять збори, то на ті збори доначу.
Нещодавно, мабуть, 2000, але бували і більші. На початку війни особливо бували і більші. Зазвичай по друзях, тому що я от довіряю на фонд Притули, Стерненку. Стерненку і Притулі найчастіше, але потім я по друзях також зазвичай в сторіс просто заходиш і там дуже багато бригад.
Ну, не крепко часто, але коли бачу якісь збори, то стараюся завжди донатити. Максимальну суму це десь гривень 500, напевно. Ну, я стараюся донатити і допомагати.
Я доначу по можливості, якщо бачу в сторісах на збори різні посилання, то стараюсь по можливості донатити. Не завжди це виходить. Але нещодавно я задонатила 500 гривень на збір.
Найбільша частка того, що я доначу, вона трохи таким іншим шляхом в мене проходить. Я завжди беру участь в заходах музичних, які всі збори за квитки і там за інше одразу відправляють на якісь банки. От саме і власне за такими концертами, то підрахунок донатів іде вже на тисячі гривень, на десятки тисяч.
1000 кожен місяць. Ремонт за машини, старлінки, що ще. Хлопцям на позиції щось скидаємо. Так у нас були, на 6 чоловік сиділо наших на позиції під Кіндратівкою.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.